Люди з вінками та квітами йдуть центральною вулицею Великого Бобрика. Це третє поховання у селі за 2 дні. Траурна хода прямує до місцевого храму. Сьогодні прощаються з 5-річним Дмитром Безверхим. Хлопець – третій житель села, що загинув від російського обстрілу 24 червня.
Плакала. Тому що це могло прилетіти так само, як до них прилетіло, так само і до нас могло прилетіти. Ніхто не знав, куди вони летять і звідки вони взялися.
Пані Наталія, місцева жителька, говорить, її син товаришував із Дмитром. Вони разом гралися. Мама хлопчика Оксана працює у місцевому ліцеї.
Ми з нею буквально, мабуть, тиждень, може два назад спілкувалися, тому що у нас діти однакові. В неї Діма, в мене Діма, тільки різниця в півроку. Що я питала, ну, якби за школу, вона каже, хай ще погуляє, хай ще побуде дитиною. А після ночі зранку почула, що немає. Шкода.
Дмитро загинув в ніч проти 24 червня, коли російські війська атакували Великий Бобрик ударними дронами і зруйнували майже цілу вулицю. Один із безпілотників поцілив у будинок, де жив хлопчик із мамою, бабусею та сестрою.
Небо зірвалося з усім на світі. Це летіло. А ну, представте, скільки їх летіло на один куток. Це дитина, зайчик маленький, котик маленький, та й все. Що там? Що? Вона з ним так носилася вообще. Вообще, Дімочка, Дімочка, Дімочка. Сама тянула скільки ось півгода, вже більше дітей своїх. Дівчинка 11 класів кончила, це вона. Вона в Сумах десь у лікарні, але її будуть перевозити у Київ.
Нині повсякчас і на віки віків. Сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Оксана така добра. Це взагалі не передать словами, ніколи нікому ні в чому не відказала. Вообще. Оксана, я не знаю, за що, скільки біди у них. У них вже ж в неї чоловік пропав безвісті. Вже півгода, це більше вже.
Повертатися родині нікуди, говорить Тетяна Заводун. Будинок після влучання російського дрона перетворився на купу цегли. А на місці, де колись було подвір'я, залишився дитячий візочок. Діана Крахматова, Вікторія Гладченко. Суспільне новини. Сумщина.